Одна з основних причин, чому в Україні пенсіонери живуть бідно, це те, що вони не думають про своє майбутнє в молодому віці. Якщо ви ті, хто дивиться зараз це відео в районі тридцять, сорок, п'ятдесят років, тоді саме час задуматися про те, за що ви будете жити, коли перестанете працювати і отримувати зарплату. Адже пенсія буде в чотири-п'ять разів менше, так як і в принципі в кожній країні Європи та Америки. Всюди пенсії менші, ніж зарплати. Тому всюди люди самостійно формують накопичення на своє майбутнє. Як правило, європейці роблять накопичення в компаніях страхування життя. Можете зайти в Вікіпедію і написати це визначення. І ви побачите, що основне джерело доходу пенсіонерів на Заході являються довгострокові договори в компаніях страхування життя. Українці так само мають можливість формувати капітал в таких компаніях, які формують капітал європейці. В нашій країні з дві тисячі третього року був прийнятий закон про страхування життя. Більш детально про це розповідаю в моєму закритому телеграм-каналі. Якщо ви хочете подбати про своє майбутнє, якщо ви не хочете все життя ходити на роботу, тоді вам однозначно треба розібратися в цій темі. Посилання на мій закритий телеграм-канал в описі профілю. Переходьте, до зустрічі в телеграмі.